Так, друзі, привіт! Будемо завершувати нашу роботу, обрізку. Ось у нас є такий абрикос, який нам потрібно обрізати. Так, зніму вам весь, покажу. Він у нас височенький, тому, щоб обрізати, мені потрібна драбина. А щоб обрізати і зняти відео, то мені потрібно ще одну драбину для оператора. Тому знімаю вам до, і потім уже зразу зніму після. Це буде до обрізки, ось так він виглядає. І вже потім, коли обріжу, покажу вам результат після. Тому дивимося, запам'ятовуємо, щоб потім все порівняти. Так, зараз ще вийду з іншого боку, покажу. Так. Ще звідси трішки. Так, ми його теж обріжемо. Так, вітаю, підписники. Виходжу до вас сьогодні, щоб показати вам уже готовий наш обрізаний абрикос. Як ми його обрізали, як ми його сформували, як він виглядає. Так, зараз вам все покажу детально. Обійду його з усіх сторін, щоб ви змогли роздивитися. Так. Ось так ми його попідрізали, позачищали, позабирали все, що там зайве, непотрібне. Так, ще з цього боку, так як знімала у відео до, тепер все покажу після обрізки. Ось так він виглядає. Так. Ось так. Обрізали ми його, вам показую. Тепер що? Потрібно обробити. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим ж можна замінити бордоську суміш у вашому садочку. Ну, я впевнена, що всі, хто зараз буде дивитись моє відео, тому цікава буде ця тема. І ви маєте вдома ті чи інші дерева чи кущі, але завжди виникає питання, чи, скажімо так, проблема з обробкою вашого саду саме бордоською сумішшю, тому що вапно десь, можливо, придбали неякісне, або оприскувач забивається в нього, а в когось дерево близько росте, чи біля паркана, чи, можливо, біля будівлі, і все заляпане, все заприскане тим вапном.
Все брудне. І зараз ще покажу коментар, мені вчора написали під моїм відео, де я обробляла бордоську. Зараз візьму старий телефон і вам продемонструю. Так, зараз хвилиночку. Так. Так, ось. Я теж сьогодні дообробив плодові дерева, тепер вони стоять гарні і біленькі. Правда, ще білі стали земля, доріжки, хата і сусідська машина. Так ось написали після обробки бордоською сумішю. Зараз вам покажу ще в нас теж є така ситуація. Зараз перейдемо з вами до персика, якого вам показувала.
Ось подивіться.
У нас тут ситуація з персиком. Одна обробка залізним купоросом, і що в нас стало з тином? Знову потрібно його перекрашувати. І точно так само в нас з бордоською. Все біле, тин білий, все кругом біле. Тому отам і біля абрикоси нашої ми теж позастеляли все, як могли, бо воно все задуває, все розляпується. Тому можете бачити, ми отак, де змогли, де куди потрапить і чим змогли, застелили. Але все одно десь кудись воно та й попаде ще. Тому що будемо робити? Ми будемо заміняти нашу бордоську суміш. Як же саме, зараз продовжимо. Тому що робити в такій ситуації? Не кропити ми не можемо, адже мідь захищає наші дерева. Ну, я говорю зараз про кісточкові, тобто вишня, черешня, абрикос, персик, сливу від різних хвороб. Клястоспоріозу, моніліозу, який останні роки дуже розповсюджується і вбиває навіть старі здорові дерева. Я не раз уже наглядно бачила, як людей засихають великі абрикоси, черешні, і вони їх просто спилюють на дрова. Ну і також курчавість на персику та і інші загалом. Тому обробляти треба. Але як? Потрібно робити розчин мідного купоросу нейтральним. Тобто, що це означає? Потрібно погасити кислоту, додати туди луг. У бордоський розчин ми додаємо гідроксид калію.
Простими словами, нам потрібно туди додати негашене вапно. Адже, як я казала, що з вапном це не дуже приємна процедура, потрібно його цідити, перецідювати, все брудне, біле. Тому замість вапна ми будемо використовувати соду. Зазвичай ми беремо кальциновану соду, вона продається в звичайних магазинах, або можна навіть звичайну харчову. І такий розчин мідного купоросу соди вже називається бургундський розчин. Таким розчином вже легше працювати, його легше приготувати, менше потрібно з ним цідитися і менш все буде забруднене. Але харчова сода дає більше пінки, тому краще використовувати кальциновану соду. Як потрібно приготувати такий розчин? Що для цього потрібно? Для того, щоб приготувати 3% таку бургундську суміш, потрібно 300 грам мідного купоросу розчинити в одній літрі теплої води, тому що в холодній гірше розчиняється. В другій ємкості в 9 літрах води 50 градусів потрібно розчинити нашу соду кальциновану 350 грам. Потім тоненькою струйкою вже помішувати соду і мідний купорос ми будемо вливати в цей розчин соди. Замішувати це потрібно все в пластиковій ємкості, тому що в залізному не можна. Проціжуємо, заливаємо в оприскувач і працюємо. Але таким розчином 3% можна працювати лише до того, коли розпустяться бруньки. Ну і, звичайно, що ж, не забуваємо про захист, рукавички, маска. Це так, техніка безпеки. І що ж, працюємо таким розчином. Але, звичайно, що ж, цей розчин не так довго буде триматися, так як бордоський. Він швидше змиється дощами, тому що вапно довше буде залишатися на гілках, але краще таким, ніж взагалі ніяким. Рослинки наші подякують і порадують нас врожаєм. І ще скажу, що також нагадаю, працювати потрібно ретельно, обробляти кожну гілочку, бо це ж є, так як вчора казала, контактний препарат. Тому з усіх боків потрібно все добре обійти і обробити.
Так, ну що ж, будемо робити наш бургундський розчин. Що нам потрібно? Раніше я вже вам сказала, що для цього нам необхідна сода кальцинована, ось така, мідний купорос, тепла вода і пластмасова ємкість. Ну, це відра, тобто. Так, що нам потрібно? Зараз будемо відважувати з вами. Так, підсунула ближче штатив і будемо з вами працювати. Вдягаю рукавички свої. Отже, нам потрібно мідний купорос 300 грам. Беремо нашу мірну кружку. Це витягнемо. Так, включаємо ваги насамперед. Так, ставимо кружку. Подивимося. Так, старувала. І відважуємо 300 грам. Так, будемо сипати зараз. Так, не бачу. Ой-ой-ой. Так, зараз кружечку візьму. Так, 300 грам. То зайве згорнемо зараз. Так, мідний купорос нам потрібно розчинити в літрі води. Беремо кружечку свою, якраз вона мірна. Так, і заливаємо літром води. І все добре розмішуємо. Вода, як я казала, має бути теплою, тому що в холодній довше буде розчинятися. Добре, добре вимішую.
Ось таке забарвлення воно вже має. Майже все розчинилося вже. Ще трішечки. Так, це ми розчинили купорос. Тепер будемо брати нашу соду. Соди нам потрібно 350 грам. Так, старовуємо і сипемо. Так, ще трішечки. Ага, 300, ще 20 грам. Так. І 350 грам соди. Так, я сподіваюся, там вам все видно. Так. І соду нашу розчиняємо в 9 літрах води. Висипаю її сюди у відро і набираємо воду. 1 літра, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз ще доберу води. Поставлю вас на паузу на хвилинку. Так.
Водички добрала. Доливаємо сюди ще 1 літру води. Так. І теж все добре-добре перемішуємо. Добре все розчиняємо. Вагу виключаємо. Ой. Це назад всипаємо. Так. І тепер продовжуємо. Зараз перелию наш мідний купорос в кружечку. Ще раз добре розмішаю. Так. Переливаю його. Так. І тепер тоненькою струйкою вливаємо його в соду і добре-добре помішуємо. Ось так. Бачите, відбувається реакція, починає пінитись так. Ось так добре перемішуємо. Ось таким чином. І наш розчин бургундської суміші готовий. Тепер все переціжуємо в бак, переливаємо і працюємо, обробляємо наші дерева. Беремо оприскувач наш, яким будемо працювати. Так. І зараз будемо заливати нашу рідину. Так.
Візьму ще лієчку. Так. І заливаємо в наш оприскувач. Так, заберу ваги. Так, це вже так залиємо. Так. Залили. І тепер йдемо обробляти. Готово.
Ось так ретельно ми все обробляємо. Так, як я й казала, кожну гілочку, адже це у нас контактний препарат. Добре все скроплюємо. Ось так.